В актовій залі райдержадміністрації зібралися члени місцевого осередку Українського товариства мисливців та рибалок. Рада міськрайонної організації У Т М Р висловила недовіру діючому голові В'ячеславу Данкевичу і на позачерговій конференції мали обрати нового голову на найближчі два роки. Кандидатів на посаду головного мисливця і рибалки Бердичівщини зареєстрували троє. І після невеличкої прелюдії перейшли до заслуховування програм претендентів. Робота спочатку у десятій школі, потім на різного роду будівництвах, повернення до Бердичева і, зрештою, діяльність на посаді єгеря. Плюс до цього всього сорок років мисливського стажу і виконування обов'язків голови ради Бердичівської міськрайонної організації У Т М Р. Все це Віктор Рибак, кандидат номер один, серед іншого виступив за те, аби мисливсько-рибальська спільнота очистилася від випадкових людей і почала шукати управу на мажорів з квадроциклами. Усі рішення повинні прийматися відкрито і прозоро, а голова ради – то всього-навсього найнятий рештою менеджер, виклав своє бачення Віктор Рибак.
Закінчити ремонт УАЗіка. сорокарічний у нас УАЗ. Рада прийняла рішення поміняти движок дви-, е, мерседесовський. Зробили на дев'яносто процентів. Оста-, залишається там сидіння зробити, от, тяги підключити, і я думаю, він поїде. Слідуюче, срочно потрібно відремонтувати Ниву. На Ниві, е, Ниви в нас немає. Кулик Василь, Петро Васильович, перепуталось, от, зробив вісім чи скільки років тому назад ремонт в офісі. От. Чудовий ремонт. На сьогоднішній час ви входите в наше приміщення. От. Ну, стидновато, будемо так говорити. Великі претензії до того, що ми позбулися мисливських угідь. Ми позбулися Каденщину, тисячу почти гектарів лісу. От. Я хо-, хочу написати заяву, підійти в наш лісхоз от, з цією заявою, з групою мисливців, попробувати забрати його назад. Перша інстанція не виходить, їдемо в Житомир. Не виходить, можливо, на Київ звернутися. От. Слідуюче, от. Ми приймали рішення три роки назад купити стендові машинки, зробити стенд для молодих мисливців. Ну, стидно в нас сімсот тридцять три мисливці в Бердичеві, щоб ми не мали дві стендових машинки і десь місце для стенда.
А ще серед своїх планів Віктор Рибак назвав офіційне та гідне відзначення Дня рибалки, поїздки на обласні змагання, розведення качок, боротьбу з браконьєрами та стимулювання єгерської роботи. Переконати колег, що саме він гідний очолити їхнє товариство, спробував і гришківчанин Ярослав Сидорчук. До цього, зізнався, він пробував поспілкуватися з кожною з первинних організацій Бердичівського мисливсько-рибальського осередку, аби дізналися про нього побільше, та не всі погодилися. У колі майстрів гачка і гвинтівки Ярослав відомий як голова районної ради мисливського собаківництва.
Одне я в їхній справі нічого не варте, переконаний другий кандидат. Все має вирішувати численний колектив.
Я вбачаю в своїй роботі, по-перше, це наведення документації, документації, тобто порядку в документації, скажімо так, тому що вона взагалі відсутня. Потім, друге, це е, потрібно проводити біотехнічні заходи, які е, на даний момент не проводяться, тому що в наших лісах не висипається ні кукуруза, нічого остального, те, що потрібно. А по-третє, я хотів би ще теж звернути вашу увагу на те, що є ще в нас як таке поняття, як мисливське собаківництво. Тобто я не буду тут вам розказувати там баснів, там будем те, будем те. Ми виступили ініціативною групою про те, що потрібно робити в Бердичеві, так як в нас багато мисливців, багато мисливських собак, робити, так сказати, випробувальну станцію. Тобто станцію, де буде відбуватися, так сказати, підготовка дійсно кваліфікованих мисливських собак. Є в нас в Гришківцях теж водойма, ставок, яка була занехаяна, яку просто заросла лозняком, і її люди вже почали туди викидати мусор. Особисто я зібрав людей вечором, перед цим обвішавши оголошення. Скажімо так, на, на обговорення, так сказати, громади, на вирішення тої водойми. То чого УТМР за скільки років тут може нам розказувати, що ми ж там не хочемо чи ми не маємо? Не маєш – зроби, будеш мати.
Третім кандидатом на посаду голови виступив Дмитро Конончук, він же голова первинної організації номер шість. Головний меседж його виступу – ніхто не вправі забувати про простого мисливця. Саме звичайні члени звичайних первичок годують усе їхнє відомство, нагадав Дмитро Конончук. Тож перший пункт його програми – всіляка підтримка і допомога первинним організаціям у запуску риби, у забезпеченні біотехнічних засобів, в облаштуванні ставків тощо.
Друге питання – це відстоювати права простих мисливців. От Рибак говорив в кінці, що ми можемо, ми можемо. Е, внески, якщо нам дозволяє наш бюджет, треба це все считати. Не казати, що ми вже заплануємо і все, треба посчитати. Чи нас хватає грошей на ту саму топливо, на зарплати. Третє питання моєї програми – це боротьба з браконьєрством. Ви знаєте, е, якщо люди сторожать, де є сторож, там не крадуть. Там просто не крадуть, туди не йдуть і не лізуть. В нас за п'ять років цих сторожів не було. За п'ять років, якщо виїхали в рейд п'ять разів, то це добре. Ще в моїй програмі це Під- Піддержувати спортивні гуртки. У нас є мисливське собаківництво, у нас є е, в- е, хлопці стендовики, підтримувати їх. Заставити єгерську службу працювати. Хто не хоче працювати, ну, вибачайте, хлопці. Ну і треба достойну зарплату людям платити. Постаратися треба забрати угоді Озадівка, Райки, дуже хороші угоддя, шикарні угоддя.
А далі було обговорення кандидатур. Думки лунали різні, і одна серед них така, що досвід і зрілість у справі очільництва товариства мисливства і рибалок речі більш ефективні, аніж молодість і бажання згаряча кинутися у бій. Як би там не було, а переміг у виборах саме більш досвідчений і, на переконання більшості місцевих любителів постріляти і половити, більш заслужений Віктор Рибак.